Так, у нас сьогодні буде VLOG. Тільки VLOG не простий, а з Києва. Нарешті у нас вийшло так, що ми змогли дитину залишити з бабусями на вихідні і поїхати відпочити вдвох. Тому зараз план. Приїхали, хотіли поснідати. А д- чоловік захотів піти в кіно. Ой, йоп, ти ж жарко. А, жарко, жарко. І е, приїхали. е, Спеціально він хотів в IMAX ходити, бо в Черкасах зрозуміло, що IMAX нема. Е, замовили білети чоловіку, я поки пошоплюсь, похожу, подивлюсь, деньги потринькаю. І вирішили поснідати десь на Позняках. Я взагалі не дуже люблю Позняки, особливо заклади на Позняках, бо я не розумію, чого. Дивіться, район дуже великий, він дуже густо населений. Якщо навіть подивитися, ну тут такі будинки огромінні. Мурашник, прям дуже багато людей. І нема закладів. Нема закладів. Знайшли один, який ніби непоганий по відгукам, чотири і вісім. Да, і там є коктейлі і сніданки. Е, замовляємо сніданок, воно таке двадцять п'ять хвилин чекають. Ми такі, оу, чоловік запізниться і на сеанс, і не встигне й поїсти. Попили каву, ну так. Одне місце, до речі, є е, на Позняках, де смачна кава. Ігуана, да, називався заклад? Там ще колись ігуана жила. То таке. Поїдемо зараз в River Mall, е, покажу, може щось знайду вам, познімаю. А що буде далі, не знаю, я не сильно планувала поки. А зараз я прийшла на знижки в Планет, і тут знижки ще більше, ніж в Черкасах. Зараз покажу, буду показувати, що я приміряла і що по чому. І хочу поміряти сукні. Знаєте чого? Я вам щас просто покажу після бесіка. Чого я не люблю засмагати. Ну, дуже незручно. Так, так знімай, так менше мерехтить. Ну, прикольно, але вона прозора. Прям сроку видно. А, сон прикольний, але квіти трошки не моє. Воно. Така. Не встановити цікаво. Ціни приємні. Оця джинси Але на мене нічого не підійшло. Там були модельки, які я вже раніше продивлялась, і вони мені подобаються. Але на знижках оце по шістсот-п'ятсот гривень, там в основному маленькі розміри або великі. А у мене він такий, знаєте, нейтральний, десь у мене жопа елька, бо бедра дуже широкі ще, то нема, майже нема цих розмірів. Я якось дуже давно не заходила в Манго, і це нинче якийсь бутік, ціни взагалі навіть не як в Зарі. Якось я була трошки здивована, навіть нічого не міряла. По скидки джинси десь тисяча двісті. В Зарі теж непогані знижки. Єдине, знаєте, що мене тупо вибісили люди. Я хотіла подивитися брюки, і там дві баришні стояли, дивились, дивились, вибирали. Бачу, що вони вже ніби відходять, але, знаєте, так висять речі, типу, стопкою, і зверху, от, типу, от так, понавішували, щоб їм було зручно дивитися. Питаю, типу, а у вас, ви ще будете дивитись, чи вже це вам не потрібно? Не потрібно. Кажу, ну можна ж повісити назад, ну чого так важко, чого? Знаєте, нема різниці, чи люди в секонді, чи в Зарі. Є просто такі кадри, за якими всі мають дивитися, їх обслуговувати, бо вони бідні нещастя не можуть після себе нормально поправити. Там знижки, там багато людей, багато речей. Так, я щось не розумію. Що зроблю так на п'ять. Це Елька. Вони прям мене великі, мені здається. Бачите, тут так висить. Ну я не худла. А такі брюки. Боже, як погано видно, тут брюки стільки. Це теж Елька. Так, джинси. В цілому щось в них є. Рука залазить. У мене просто дуже широкі бедра. Ну таке. Зараз на невеличку.
Да. Я забыла, во-первых.
Джинси сімсот гривень. І я до мене тепер такі на осінь, можна буде з якимось світерком, навіть класичним, вони такі більш якісь, ну, поки я до них схиляюсь. І я взагалі таки не ношу, але щось в цьому є.
Таке сексі, якби не я червона. Така сукня шістсот, і це М-ка, до речі, я в неї влізла, норм. Далі міряємо сукні. Ну, це явно не мій стайл. І бачите, це Елька. Я кажу, у мене супер широкі бедра. Тут у мене все свободненько, у мене верх М-очка, ну, ча- часто буває, що М-ку можу влізти, а бедра аж натягуються тут. Ну, і не мій, не мій фасончик, от явно щось воно тут не то. Ці ніби нічого, але мене трошки смущають оці складки. Але якість прям прикольна. Не знаю. Щось у них є. Ще взяла тренд минулого року цю куртку діда. А, мені подобаються такі трендові речі, але на комусь. На мені, ну реально куртка діда. Але не знаю, брать мені ці брюки чи ні. Новиночка. Це ж нова версія Лібре, тільки більш свіжа і легка, як літня, саме ці біленькі. Поки цитрусом віддає. Оці клас хочу ще собі. А, по Лібре. Цитрус швидко злітає, взагалі. Вони такі мильнуваті, ну не знаю. А от Том Форд оці прям класні, дуже божественні, вони такі щось... От прям дорого, дорого, лакшерично. А Yves Saint Laurent якось вийшло... Ну, я не дуже люблю такі мильні аромати, вже якось все в плямах. Тут і веснянки, і пігментні.
Розверни голову.
Трохи скупилась. В ейч енд ем я взяла ще одну сукню, бо у мене згоріло все, і в шортах мені неудобно. Рум-тур ми нарешті дібрались до готелю. Це була рекомендація, але теж дивлюсь трошки покоцана. Зараз покажу. Навіть така є зеркало. Прикольно. Ви бачите, вже таке все поюзане трошки. Далі йдемо. Тут, мабуть, якийсь холодильник, сейф. Є трохи вішаків і саме ліжко. Прикольно, що біла постіль. Так. Є зеркало, вже така червона капець. Телевізор. І отакий, не знаю, як це назвати, зона попрацювати, нафарбуватися. Але в них, в них є ще номери без цього, з вікон. Але мене таке лякає. А потім покажу вам сам, сам вхід. Чого обрали саме цей готель? Бо все, дуже так втомилась. Бо у них є поруч, це біля Т Р Ц Боже, Косма... Космомол, здається, він називається. І в них є підземний паркінг. Він платний, звичайно, вісімдесят гривень година, але це підземний паркінг, в який ми залишили авто і можемо спуститися в разі чого такого неприємного. Тому ось так, я пішла в душ. Шопінг невеликий, але покажу, що купила. Так, ейч енд ем. У мене ж я трошки згоріла, мені незручно в шортах. Тому я взяла таке плаття, я його вдягну і покажу. Ніфіга не видно. Просто плаття-футболка. І в Зарі я все-таки взяла оце незвичне платтячко. Ось таке. Ну, таке прикольне, легеньке, воно таких точно нема. І ось ці джинси за сімсот гривень на осінь, думаю, буде саме то. Такі, ну прям реально сімсот гривень. Знахідка. І поки це все. Отаке дуже шикарне і оригінальне плаття. Але зато тут нічого не дали, не згоріло. Ось такий готель. І тут недалеко, ну буквально десять хвилин пройти, навіть менше, мені здається, і підземний паркінг туди. Вже шоста, а ми тільки прийшли поїсти. І куди ми прийшли? В мій улюблений заклад. Я вже казала сто п'ятсот раз. Ой. Я вже казала на сто п'ятсот раз, що я обожнюю пиво. І ми майже кожен раз заходимо в цей заклад, Пан Крафт. Ну, дуже класний вибір. І кухня в них непогана. Хто любить пиво, просто раджу. Перекусимо, прогуляємося і потім ще десь зайдемо. У них дуже смачні ці стріпси, вони з сирним соусом і трохи гостренькі. Перекусили, трошки прогуляємося по Подолу і сходимо, спробуємо новий заклад з коктейлем. Знайшла в тіктокі, що його дуже хвалять, кажуть, що найкраще це Логерхед і цей заклад. Логерхед я обожнюю, а це щось новеньке. До речі, знаєте, десь бачила тренд, де хтось писав, що Київ вночі як Афганістан, а вдень як Монако. І в центрі воно дійсно так. Це добре, звичайно, що, знаєте, місто за ніч оживає, але якось так дивно. Ну, можливо, що, знаєте, в Черкасах якось більш рівномірно, а тут прям ця е, контрастність відчувається набагато більше. Думаю, видно мене не дуже, але знайшли той барчик, про який я казала. І в них є столики на вулиці. Зараз покажу дворик. Дуже милий, дуже такий гарненький. Зараз включився кондьор якийсь, але загалом дуже мило.
Так, у мене тут е, підсвітка со штативом. Будемо дегустувати. Це мій, а це чоловік вибрав. Ю. Світло так собі, ми на вулиці, фонариків нема. М. Це схоже на віскі саур, м'якіший, і ось ця піна кисла і приємна. На.
Там, короче, зверху як шматок сока залипав.
Тут теж так. Ти п'єш спочатку кислинку?
А потім зуби зводить і холодне.
Ой, дуже солодкий. Тебе солодкіший. У мене саме цей алкоголь більше схожий на віскі саур. Цей дуже солодкий. Це авторські коктейлі. Я тут, коротше, великий блогер, я забула вам познімати. Були, до речі, сьогодні в закладі на сніданок ходили. Я потім покажу його ззовні. Раніше він називався Breakfast Club. І прям дуже прикольно. Кава смачна. Е, Ми брали сирники, я додам фото солодкі. Чоловік брав чи брудно, да? Погано бачу. М, І я брала солоні. М, Теж не дам фото. Е, По смаку мені прям сподобалось. Солоні прям взагалі топ. Там типу бататовий крем чи пюре, бататове пюре, крем лимонний і гриби, місо якісь. Ну, гриби мені не дуже самі сподобались, але сирники прикольні, мені прям сподобалось. І адекватні ціни, як для центру. Супер адекватні ціни. Сирники там двісті з чимось, триста гривень. Ну і плюс що смачна кава, і дуже приємне таке місце, є і літня тераса, і всередині гарно. А зараз зайшли, взагалі, що ж ми приїхали. Е, у чоловіка є найкращий друг, і він живе в Києві, і в них недавно народилась дитина. А ми ще з ним не знайомі. Вже пройшло чотири місяці, ми вже в коляску відправили, все. І це тільки йдемо, купили іграшки різні, такі що дитині купили наші, бо ми завжди, коли приїжджаємо, їй щось теж привозимо. Тому зараз поїдемо, хочу сьогодні заїхати на Кураж. Теж вам познімаю. От, коротше, якщо дивитися, там написано True Burger Bar. Дуже смачні бургери, раджу теж, якщо не були і любите бургери. А ось там оцей заклад, ну, раніше він називався Breakfast Club, а тепер в них назва змінилась. Щас ми бусик пройдемо.
І там прикольно, що є ось така досить велика тераса, якщо подивитися, гарне обслуговування, дуже приємно і, і, і смачно. Тому, хто б хотів десь в центрі поснідати, рекомендую. Ну і ціна адекватна, бо інколи ти заходиш і просто там сніданочок невеличкий п'ятсот гривень, а тут все ок. Так, коротше, ми дійшли, заходимо всередину. Хоба! Треба тобі листівочки, ой, не листівочки.
Ні, у мене немає на тобі.
Совсем. Ой, я не взяла.
Ой, там пес. Такий.
Українська авторська парфумерія, бренд створений у дві тисячі сімнадцятому році українською парфумеркою Анною Соколовою. Прекрасні нішеві, ні на що не схожі аромати, є дуже класні чорнобривці, ви можете опинитись в пшеничному полі, і за допомогою вінтажної пудри ви можете поринути в далекі вісімдесяті, дев'яності, мамина косметичка, губна помада.
Є навіть цей український бренд. Також були ще тринадцять парфюм, але мені з ними останнім часом не дуже щастить. Я була якось купила на мейкапі пробник, і вийшло так, що він поламався. Я за нього заплатила двісті чимось гривень за мініатюрку, цю, знаєте, три мілілітри. І все поламалось. Це грустно було, тому я щось так не сильно спішу до них. Коротше, купила такі манюсінькі книжечки по тридцять дев'ять гривень, такі маленькі дитині. Так, показую, що купила. Пиво попить жарко, капець. Хотіла стікери, але з стікерів мені зайшли тільки ці. Ну, не, трохи так. Я хотіла просто маленькі. Мені тут сподобались окуляри, сердечко і така пляшка. Нема стікер-пака ідеального під мене. Так. Книжки я вам показувала, ось такі дві взяла. Прикольні. Далі це всякі бумажки-пробнички.
Секундочку. Взяла собі книжку на басік на пляж. Ось таку. Не читала ще. Бо багато я хотіла трилер або детектива, там було багато того, що я або читала, або дивилась серіал. Все-таки взяла ось цей парфумчик. Прикольний. Мені сподобався і рис, і дерево, але це таке дерево приємне. І, ну, я взагалі не бачила, що у Юніко з'явилася така рожева пудра проти стендом. Рожева пудра, фіксуюча, і вона ще з сяєнням. Таким мелким, все, воно більше нічого нема. То пробнички Юніко дали. До речі, я ще досі згоріла, тому вдягнула це нове плаття. Потім покажу повний рост. Жарко. Я така локація, ось показую сукню. А мені подобається. А подруга зараз сказала, дуже специфічна. Ну, якщо тобі подобається, а мені подобається.
Має максимально низький ризик бути зігнутими, поламаними і так далі. І внутрішня стропа або внутрішня стрічка – це той елемент, який буде при прокручуванні воротка затягувати турнікет, створюючи циркулярний тиск на кінцівку.
Ух. Дуже-дуже жарко. Так, я собі взяла турнікет. Рожевий. До речі, ці тю- турнікети продаються в будинку іграшки, да? І ще там був стенд з монобанком, і чоловік каже, мені підходить. Це прям алкогольний коктейль, живчик лавандовий, той, що у них колаборація з живчиком, джин, лікер білого шоколаду, кордіал, шампунь. Шампунь, да. Ось так. З кисенькою валютна киса.
Да, це про тебе.
Сиджу монтую, точно записувала кінцівку. Не знаю, відео десь зникло, тому прощаюсь з вами тут. В наступних відео покажу детальніше парфуми, розкажу про них, покажу пудру. Тому залишайтесь, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, мені буде дуже приємно, дуже приємно буде з вами поспілкуватися і до наступних зустрічей.